Доброго дня всім привіт! І знову ви на каналі Пригін авто із Європи з Андрієм. Друзі, зараз ви побачите на відео шикарного представника фірми Шкода, суперова комплектація, можна сказати, супер-топ Лаурін енд Клімент. Це Skoda Octavia 2020 року, початок реєстрації, двигун 2.0, автоматична коробка передач. Друзі, а якщо хто не знає, чому так називається комплектація, це два засновника, котрі заснували цю фірму Шкоду в 1895 році. І на їх честь Шкода випускає Октавії і Суперб в суперових комплектаціях. Там завжди буває шкіряні сидіння з електроналаштуванням, з безключовим доступом, оптика, все, коротше, саме класне, саме суперове. Так що наблюдаємо, і ця автівочка в Україні вийде з усіма витратами 18 200 євро. Друзі, а також є недорогі варіанти по Шкодам Октавіям. Вони вам вийдуть приблизно в 15 500 доларів. Це машина з пробігом 200 тисяч кілометрів, оригінальним. Комплектація Business Edition з автоматичною коробкою передач і двигуном 1.6 і вже з більшою потужністю на 116 кінських сил. А також є багатий вибір по Volkswagen Golf 7 від 2017 року, як з автоматичною, так і з механічною коробкою передач. І вони вам можуть вийти в Україні в 14 500, 14 600 доларів. Це я рахував на сьогоднішній день, друзі, з двигуном 1.6 і з автоматичною коробкою передач. З механічною коробкою передач може бути і дешевше, десь приблизно в 14 200, 14 300 доларів. Це все машини 17-18 рік. Друзі, такі машини є, замовляємо. Не забуваємо, друзі, два отаких автомобіля у нас на продажі. Це мої автомобілі особисті, вони вже на українській реєстрації і чекати їх не потрібно. Вони вже тут і вони чекають вас. BMW X1 у нас на продажі, 17 рік, комплектації S-Drive зі шкіряним салоном, з максимальною оптикою на 17 дисках. Стан збережений якісний, машина не фарбована. Має оригінальний пробіг 171 Тисяча кілометрів. Автоматична коробка передач, звичайний автомат японської фірми Aisin 8-ступеневий. Вартість її початкова 21 800 доларів. Якщо ви приїдете, то поторгуємося біля автомобіля. Citroen C3 Aircross 2 тижні як тільки з Німеччини, вже теж на українській реєстрації. Стан теж якісний, не збережений, машина не фарбована. Якщо хто не бачив відео, подивіться. На нашому YouTube каналі є декілька відео по цьому автомобілю з заміром лакофарбового покриття і з детальним оглядом. Машина має оригінальний пробіг 188 тисяч кілометрів, максимальну комплектацію Shine, люк з електроприводом, безключовий доступ, ледені вогні, камера заднього огляду, 17 литі оригінальні диски. Вартість всього лиш навсього, друзі, 15 700. Машини чекають вас. Дзвонимо, телефонуємо, приїжджаємо, дивимось, якщо потрібно, їдемо з вами на СТО, якщо вам це хочеться. Ну, за ваші кошти. Так що, друзі, всім нам миру і класних, якісних авто. А вони вас чекають. І вибір завжди є.